Вітаю! Зараз річ піде про білизну AVA модель двадцять два два нуль. Купуючи цю білизну, можна сказати, в обіймах ніжного мережива. Дійсно, це неймовірно ніжний комплект без пушапа, без поролона, м'яка чашка, з мережева тут з високим відсотком еластана і верхня частина дуже м'які еластичні резиночки. За рахунок цього ваша білизна повністю підлаштовується під всі ваші форми, але всередині мережево біжеве це не просто для красоти, тому що біжеве дуже добре пасує з чорним кольором. Всередині нееластичне мережево, яке добре тримає форму. В цьому бюстгальтері дуже красива кругла форма. Цей бюстгальтер добре закриває ваші груди. Не буде у вас відчуття, що ви нахилились, у вас щось там випало або не помістилося, тому що бачите, наскільки воно м'яке і еластичне. Отже, купуючи цей комплект, ви отримуєте для себе зручну глибоку форму. Він дуже красивий, жіночний і елегантний. Візерунок, бачите, як неймовірно виглядає. До цього бюстгальтера є також і труси спереду, і позаду, і з мережева. В поясі у Ави немає бокових кісточок, але Ави всі пояса досить тугенькі, в цьому немає потреби. Гарний класичний жіночний комплект AVA двадцять два два нуль, це колекція двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Зверніть увагу, є біжевий і чорний колір.